Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо із вами про перетворення многочлена у квадрат суми або квадрат різниці двох виразів. Пригадаємо дві формули скороченого множення. Формулу квадрата суми та формулу квадрата різниці. Ось так вони виглядають. І що ми зараз робимо? Ми поміняємо місцями ліві і праві частини у цих формулах. І в результаті отримаємо наступні формули. А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат дорівнює а плюс b у квадраті. Ну і аналогічно будемо мати а квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті дорівнює а мінус b у квадраті. Використовуючи такий порядок, ми можемо ніби згорнути наш многочлен і подати його у вигляді квадрата суми двох виразів або ж квадрата різниці двох виразів. Виникає таке досить логічне запитання. А навіщо ми поміняли місцями частини у формулах і назвали це якимись іншими формулами, та ще й будемо зараз якісь завдання на них робити і взагалі виділяти це в окрему тему? Насправді, деякі приклади передбачають, що ви порахуєте квадрат суми або квадрат різниці двох виразів, і таким чином у вас там щось спроститься, скоротиться, і ви швидше зможете отримати відповідь. А в деяких прикладах, навпаки, ви маєте спочатку вже ніби розкладений вигляд, і для того, щоб розв'язати це завдання, вам необхідно його подати у компактнішому вигляді, ну а саме у вигляді квадрата суми двох виразів або ж квадрата різниці двох виразів. Тут же залежить від прикладу. Тож у деяких моментах потрібно використовувати одну формулу, а в деяких цю ж саму, але у зворотньому порядку. Саме тому ми розглядаємо обидві версії. І запам'ятайте собі ось таку назву. Тричлен, тобто многочлен із трьома одночленами, який можна подати у вигляді квадрата суми двох виразів або ж у вигляді квадрата різниці двох виразів, називається повним квадратом. У подальшому ви можете іноді чути це словосполучення, тому не лякайтеся, це нічого страшного не означає. Повний квадрат – це ось такий тричлен, який можна переписати у вигляді квадрата суми або квадрата різниці. І перше наше завдання – подати тричлен у вигляді квадрата якогось двочлена. Маємо а в квадраті плюс 4а плюс 4. Для того, щоб ми могли цей тричлен подати у вигляді квадрата двочлена, нам необхідно чітко виділити, які у нас є вирази, які вирази у нас будуть в квадраті, щоб ми повністю могли подивитися та співставити це із формулою. У формулі у нас має бути таке.
А в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. Ну або ж мінус 2аб, якщо мова йде про квадрат різниці. Так от, нам потрібно чітко розуміти, де у нас перший вираз в квадраті, де у нас буде подвоєний добуток першого виразу на другий, і де у нас другий вираз в квадраті. Бачимо, у нас є а в квадраті. І напевно, що це перший вираз у квадраті. Міркуємо, що ж тоді має бути за вираз, щоб при піднесенні до квадрату ми отримували а в квадраті. Зрозуміло, що перший вираз це і є сама буква А. Далі ми маємо 4 помножити на а. Це у нас буде подвоєний добуток першого виразу на другий. Тому двієчку нам одразу потрібно відділити вбік. Двійку ми відділили, і у нас ще залишається 2а. Тобто 2 помножити на 2а. І ось серед цих двох а якась частина це є перший вираз, а якась частина є другим виразом. Але ми вже встановили, що буква А сама по собі це і є перший вираз. Тому, коли ми відділили двійку і ми чітко розуміємо, що в нас після неї має йти перший вираз на другий, потім ми розуміємо, що забираємо А, адже це перший вираз. І ось все, що залишається, це буде наш другий вираз. Тобто 2 помножити на А і ще помножити на 2. І потім у нас ще йде плюс 4. Знову ж таки, міркуємо, що за вираз при піднесенні до квадрату дасть нам 4. Це буде якраз вираз 2. І в результаті ми будемо мати таку картину. А до квадрату плюс 2 помножити на а і помножити на 2 і плюс 2 в квадраті. Бачимо, що а це у нас буде слугувати першим виразом, ну а число 2 буде слугувати другим виразом. Тому ми можемо використати розглянуту сьогодні формулу для того, щоб перетворити наш тричлен на квадрат двочлена. В результаті ми отримаємо у дужках перший вираз це а, плюс, адже перед подвоєним добутком у нас стояв спочатку знак плюс, тому в дужечках ми теж ставимо такий самий знак, плюс і другий вираз. А другий вираз це у нас двійка. Тобто а плюс 2, і все це підноситься до квадрату. Тобто а в квадраті плюс 4а плюс 4 буде дорівнювати а плюс 2 до квадрату. Якщо ви сумніваєтесь, чи правильно ви зробили подібне завдання, ви можете те, що ви отримали, розписати по формулі квадрата суми чи різниці і подивитися, чи в результаті ви отримаєте те ж саме, що мали на початку. Якщо все сходиться, супер, завдання ви зробили правильно. Якщо ж десь щось не так, чи то зі знаком, чи то із значеннями, чи, що навіть гірше, і з тим, і з тим, то перевірте, адже ви десь допустили помилку. Чи то коли виділяли двійку у подвоєному добутку, щоб чітко її бачити, чи то коли рахували квадрат якогось виразу, ну, точно потрібно виконати ще додаткову перевірку.
Перейдемо до наступного завдання. І його, на жаль, ми ніяким чином не зможемо зараз розв'язати, окрім як використати формулу для перетворення многочлена на квадрат суми чи квадрат різниці двох виразів. Отож, маємо рівняння 4х в квадраті мінус 28х плюс 49 дорівнює 0. Виглядає дуже страшно. І одразу вам скажу, збирати ікси зліва, а числа справа тут не допоможе. Це не є лінійним рівнянням, тому такий спосіб нам тут взагалі не підходить. Потрібно думати, використовувати якісь формули, можливо, спробувати якось розкласти на множники. Але ні винести за дужки спільного множника, ні якимось чином погрупувати доданки ми тут нормально не зможемо. І єдиний варіант – використати формулу перетворення многочлена на квадрат суми або квадрат різниці. І там подивимось, навіщо нам це все потрібно і що це нам в результаті дасть. Тож давайте міркувати. Маємо 4х в квадраті. Міркуємо, що це в нас був за такий вираз, що ми піднесли його до квадрату і отримали 4х в квадраті. Спочатку думаємо про число, а вже потім про буквену частину. Щоб отримати 4, ми повинні були піднести число 2 до квадрату. Ну а щоб отримати х в квадраті, ми повинні були букву х піднести до квадрату. Тому доданок 4х в квадраті ми перепишемо у вигляді 2х, це як перший вираз наш буде, до квадрату. Тепер розуміємо, що перший вираз у нас 2х. Рухаємось далі. Іде мінус 28х. Тримаємо в голові, що у нас має йти подвоєний добуток першого виразу на другий. Тому нам потрібно мінус 28х розписати, розкласти, можна сказати навіть так, на певні множники, щоб ми чітко побачили там коефіцієнт двійку, побачили там перший вираз, ну і все, що залишиться, це буде вже другим виразом. Відділяємо спершу двійку, тоді буде 2 помножити на 14х. Можна перевірити, це все ще буде 28х. Пам'ятаємо, що перший вираз це у нас 2х. Тому з 14х тепер як множник відділяємо 2х. Ну, грубо кажучи, 14х ділимо на 2х. І залишиться тоді 7. Отже, доданок мінус 28х ми перетворили на ось такий вигляд. 2 помножити на 2х і помножити на 7. Ну і в кінці ми маємо плюс 49. Це у нас квадрат має бути якогось виразу. Ну і ми вже в подвоєному добутку бачили таку підсказочку, бачили число 7. І якраз розуміємо, що саме вираз 7 і є другим виразом, який ми будемо використовувати для зведення по формулі. Ну і 49 ми записуємо як 7 в квадраті. Знову ж таки, тому що 7 в квадраті і дорівнює 49. Ми можемо записати як в такому вигляді, так і в такому. Але для використання формули, щоб нам було простіше, Краще виділити все це і бачити чітко, де у вас перший вираз в квадраті, де у вас другий вираз в квадраті, де у вас подвоєний добуток першого на другий. В результаті що ми отримали? 2х в квадраті мінус подвоєний добуток 2х на 7 і плюс 7 в квадраті. Розуміємо тепер, що перший вираз у нас це 2х, другий вираз це 7, а маємо ми тут квадрат різниці. Тому все, що ми маємо з лівої частини рівняння, ми перетворюємо у квадрат двочлена. І будемо мати 2х мінус 7 у дужках і в квадраті. Ну і все це дорівнює нулю. А якщо ми маємо, що квадрат якогось виразу дорівнює нулю, то це можливо тільки за умови, якщо цей вираз дорівнює нулю. І ніяких інших варіантів не існує, тільки цей. Тому ми прирівнюємо до нуля те, що ми і підносили до квадрату, тобто нашу дужку 2х мінус 7. Нижче пишемо 2х мінус 7 дорівнює 0. Ну а це звичайне лінійне рівняння. Мінус 7 перекидаємо вправо, отримаємо 2х дорівнює 7, і звідси х буде дорівнювати 7 поділити на 2. Отриманий дріб можна навіть подати у вигляді десяткового дробу. 7 других – це буде 3,5, ну або ж 3,5. Тобто х дорівнює 3,5, це й буде корінь нашого рівняння. І ще раз наголошу, що якимось іншим способом ми б не змогли розв'язати це рівняння. У подальшому, у наступних класах, ви вивчите метод, яким можна розв'язувати подібні рівняння, причому будь-якої форми та специфіки. Але зараз ви цього робити не вмієте, а тому ми повинні користуватись саме ось таким способом, якщо бачимо щось подібне до такого рівняння. Що ж, мої дорогенькі, на цьому ми будемо закінчувати. Сподіваюсь, це було не дуже для вас важко. Ну і щоб закріпити це все діло, спробуйте розв'язати кілька прикладів самостійно та перетворити кілька многочленів на квадрат суми або квадрат різниці якихось виразів. У вас все вийде. До зустрічі у наступних відео.